Працює е, певний стереотип, що студентська програма – це щось е, непотрібне, що це не дуже важливо. І далеко е, не всі компанії е, підходили нам для нашої програми, тому що ми шукали тільки е, ті бізнеси, особливо якщо це прибутковий бізнес, які працюють на засадах етичного лідерства, які показують гарне ставлення до своїх співробітників. Коли все складається, коли виходить гарна зустріч, тоді радіють і студенти, тому що вони бачать те, про що ми говорили на заняттях з ними, і сама компанія, яка не чекала від студентів такої активності, такої проникливості, таких глибоких питань, які вони вміли в нас задавати. Завдяки такій програмі, як наша академія, наші студенти навчилися найважливішому – вірити в себе. Цього не може навчити жоден курс, жоден лектор. Навіть батьки, батьки не завжди справляються з цією задачею. І тому ми дуже раді, що наші студенти нарешті повірили в себе і знають, що як тільки вони захочуть, вони можуть змінити цей світ на краще.